тринадцяте серпня святого і праведного Євдокима. Святий Євдоким, син Василія і Євдокії, родом був із Каппадокії. Він служив у війську імператора Теофіла. Імператор зауважив його добросовісну службу і призначив старостою Харизійської області в Каппадокії. Він не зробив нічого понад те, що зобов'язаний робити кожен з нас. Він був праведним християнином, дотримався Божих заповідей, а зберігав їх так, що його совість була чиста, мов сльоза з дитячого ока. Ідучи за євангельськими радами і роздаючи бідним усе, що мав, сам був убогий, чистоту тіла оберігав над усе, говорив, мало остерігаючись блудів язика, читав святе письмо і чинив так, як воно навчає. Проводячи таке життя, у тридцятирилітньому віці він тяжко захворів, знав, що помирає, та не боявся смерті, бо духом уже давно помер, він для світу і жив для неба. Просив лише поховати його бідно в тій одежині, якій помре. Його волю було виконано. Коли святий Євдоким помер, його поховали тихо, як звичайного чоловіка. Та Бог прославив гріб святого численними чудами, що всі стали дивуватися, прийшов до гробу біснуватий, і злий дух залишив його. Прийшла мати з дитиною, якої були всохлі рученята, і дитина враз піднесла ті рученята, вже здорові догори, і вперше осінила себе знаком хреста. Люди звели над гробом святу, святого капличку і світили там на славу Богу і на честь його святого слуги Євдокима лампадку, а єлей лампадки допомагав хворим, що приходили сюди. Навіть порох з гробу його, коли його прикладали до ран, допомагав, бо Бог хотів прославити свого слугу і винагородити віру тих, що сюди поспішали. Через дванадцять, двадцять вісім місяців після його смерті прибула щаслива мати, що виховала такого сина, мощі якого тепер почитала і знайшла тіло нетлінне. А що батьки святого Євдокима тоді жили в Царгороді, то побудували церкву Пресвятої Богородиці і просили одного диякона на ім'я Йосип, щоб потай переніс сюди мощі святого, бо жителі того краю ніколи на це не погодились би. Святі мощі склали у срібну домовину, а нові чуда рознесли ще далі славу про того, хто не був ані ісповідником, ані мучеником, ані учителем Христової церкви, а був лише справжнім християнином. На честь святого Євдокима святий Йосип Піснеписець уклав канон. Руський паломник Антоній, що писав свою подорож до Царгорода, пише так: біля стовпа з боку Богородичного монастиря лежить Євдоким у срібній домовині, як живий. Антоній поклонився йому його мощам у тисяча двісті у тисяча двісті року. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Святий і праведний Євдокиме, моли Бога за нас.